Всім доброго і мирного дня! Поговоримо про перець. Перець для багатьох один з улюблених овочів. Я сама дуже полюбляю його споживати свіжим, в салатах, а також поєднувати в інших стравах. І найбільше подобається смак саме того, який вирощений власноруч. Під час вирощування не застосовую ніяких хімічних препаратів, обробляю біопрепаратами. Займаюся вирощуванням перцю багато років. Вдалося випробувати чималу кількість сортів і останніми роками практикую вирощування найбільш врожайних, товстостінних, смачних перців і стійких до захворювань. Вирощую декілька гібридів і сортів. Займаюся вирощуванням якісної розсади, є багато своїх клієнтів. А тепер конкретно по перцях. Зупинюся на декілька гібридах і саме на тих сортах, які найбільш врожайні. Мій улюблений гібрид перцю і найбільш врожайний – це Геркулес. Висіваю його з насіння професійного і тому завжди радує врожаєм. Це середньоранній гібрид. Я його висаджую в теплиці, яку опалюю, десь в березні місяці, і вже в кінці червня збираю плоди. Період вегетації триває 70-80 днів. Його можна вирощувати і у відкритому ґрунті, але тоді такого щедрого врожаю, як з теплиці, не отримаємо. Можна порівняти наполовину менше. Кущ досить компактний, потребує акуратної підв'язки, нормально переносить спеку і завдяки масивному листю плоди не втрачають товарного вигляду. З одного куща можна зібрати 12-15 плодів при правильному формуванні, ну і, звичайно, підживленні. І врожай я збираю так по 5-6 плодів, так через 2 тижні чергую збір. Плоди кубовидної форми, вага 220-350 грам і досить такі товстостінні, навіть до 1 см, м'ясисті, соковиті, солодкі, ну і ароматні. Перець ціниться за тривале зберігання, гарно транспортується. І на ринку він лідирує, тому завжди на нього є попит. Наступний гібрид перцю, який я вирощувала і мені теж сподобався, це Клавдіо. Висівала його з професійного насіння. Ранньостиглий гібрид, кущ потужний, перчини кубовидної форми, вагою 200, 250, а навіть і 300 грам. І товщина стінки десь до сантиметра. Глянцева поверхня, спочатку перчини зелені, а коли повністю дозрівають, то стають такого гарного, темного, насиченого кольору.
На кущі їх наростає 12-14. Самі перці смачні, солодкі, соковиті, м'ясисті, гарно транспортується цей перець і довго зберігається. Але Геркулес мені більше подобається, і він мені якийсь більш м'ясистіший і соковитіший, ніж Клаудіо. Третій гібрид, який я хочу виділити, це Яніка. Не самий врожайний, але добрий тим, що ранній низькорослий компактний кущ з густим листям, яке захищає плоди від опіків. Вегетаційний період 65-70 днів. Плоди конусоподібні, довжина може бути 10-12 см, а товщина стінки від 6 до 8 мм. Плоди світло-жовті, коли достигають повністю, набувають такого гарно насиченого червоного кольору. Можна зривати і жовтими споживати, і так само і червоними. На смак приємно солодкі, ароматні. І ще один плюс – не розтріскуються і довго зберігаються. З одного куща можна зібрати 10-12 плодів. Плюс ще невибагливі до умов вирощування і мають високий імунітет до основних захворювань перцю. Але більший врожай все-таки буде на родючому ґрунті, коли буде висаджений ще й плюс і в травні, тобто чим швидше висаджений, тим буде більший мати врожай. Так що поряд з кубовидними добре мати і конусоподібні перці. Наступний гібрид – Бланчина, жовтий перець. Ранній гібрид, вегетаційний період якого триває 65 днів. Рослина має міцне стебло, компактна, прекрасно росте в добре родючих ґрунтах, як і всі перці, і найбільший врожай дає в теплицях. Самі плоди короткокубічні, середнього розміру, довжина може бути до 11 см, а товщина стінки 6-7 мм. Смак м'ясисті, солодкі і дуже мають гарний зовнішній вигляд, насичений жовтий колір. Не схильні до вірусу пожовтіння і тютюнової мозаїки. Але якщо порівняти по врожайності, то на цьому гібриді і вже не є так багато плодів. Ну, може бути 8-9. І порівняти з каліфорнійським чудом жовтим, то сорт нічим не поступається перед гібридом. Даний сорт, який я вирощую, каліфорнійське чудо жовтий, теж плоди має м'ясисті, солодкі і така ж сама товщина стінки. Тому в майбутньому, мені здається, вигідніше вирощувати сорт, адже насіння збирає своє і не треба переплачувати за гібрид.
А тепер коротко по сортах. Простий у вирощуванні і має високу врожайність каліфорнійське чудо червоний. Його багато хто вирощує. Вегетаційний період 120-130 днів. Кущ росте прекрасно і в відкритому ґрунті, і в теплицях. Звичайно, теплиця дає набагато більший врожай. Росте в висоту до 80 см, має міцне стебло, потребує підв'язки, інакше плоди будуть обламуватися і не будуть мати гарного вигляду. Формує по 10-12 плодів, які кубовидні, слаборебристі, товщина стінки 7-8 мм, а довжина плоду може бути до 11 см, вага 120-150 грам. На смак м'ясисті, соковиті. Єдиний мінус, що при високих температурах плоди дістають незначні тріщини. Ну, звичайно, сорт нічим не зрівняти з гібридом, але вирощуючи даний сорт при правильному догляді, теж збираємо з нього прекрасний врожай. Я збираю з нього насіння, яке потім висіваю навесні, вирощую розсаду, яку реалізую, ну і, звичайно, теж вирощую для того, щоб влітку збирати плоди. Поряд з чудом червоним вирощую каліфорнійське чудо жовтий. По характеристиці він такий же самий. Купивши цього року насіння в інтернет-магазині для того, щоб зберегти сорт, виявилося, що це пересорт. Мій каліфорнійське чудо жовтий набагато має товстішу стінку, м'ясистіший, соковитіший. Тому буду продовжувати його далі вирощувати і збирати з нього насіння. Мій улюблений сорт перцю Анастасія. Він завжди врожайний. Посухостійкий, холодостійкий, кущ виростає в висоту до 80 см. Дуже гарно облиствений і завдяки чому плоди захищаються від сонячних опіків. Самі плоди конусовидні, довжиною можуть бути до 15 см, з ледь помітними гранями, а маса плоду 200-220 грам, товщина стінки 6-8 мм. На смак смачні, соковиті. Ці перчини підходять для консервації, для споживання в свіжому вигляді і, головне, дозрівають майже до морозів. Вартує теж садити такий сорт. І в відкритому ґрунті, і в теплиці він себе прекрасно показує. Багато років я вирощую такий цікавий сорт перцю, як Паланська бабура. Перець ранній, червоноплідний, вегетаційний період 110-115 днів. Сам кущ низькорослий, який може мати до 8-10 плодів, довжина плоду 8-10 см, товщина стінки 6-7 мм, вага плоду 120-150 грам. Самі плоди не є дуже великі, Але в них дуже красиве спочатку жовте забарвлення, яке змінюється на оранжево-червоне. На смак вони смачні, ароматні. Деколи хочеться й такого невеличкого перчику, адже він досить врожайний і досить стійкий до різних погодних умов. Тому з перелічених всіх перців, які я тут назвала, я їх всіх буду продовжувати далі вирощувати. Крім перелічених гібридів і сортів, я ще декілька докупила, адже хочеться спробувати щось новеньке. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!